Наприкінці зими війна, яку у владі не чекали. Прийшла зґвалтована весна, а потім літо все криваве. Ось осінь йде, і знов війна. Біль, смуток, горе, убивчі кулі і сльози матерів солдат. Росію проклинають люди. І знов зима, летять ракети по мирних селах та містах. По 7 мільярдів кожен місяць нам наша влада зберегла. Свічками люди гріють руки, готують їжу на свічках, але ніхто не запитає, хто ж нам розмінував Чонгар. Азовців здали та забули, всі цвинтарі у прапорах. В Росії тоже живуть люди, так найвеличніший казав. Пройшла зима, весна настала, в окопах холод і вода, і гинуть кращі, гинуть люди. У владі ж зрада процвіта. Вже хабарі, то як ведеться, всім треба дати хабаря. Судді мільйон, а депутату, а командиру 30К. Ось літо, а війна триває, вже Арестович на морях, шансон в динаміках лунає, суддя збиває пацана.